Що би хто не казав, я й сам часом нарікав на Нью-Йорк, але це місто справді неймовірне. Він не схожий на жоден інший мегаполіс Америки чи навіть світу. Це найбільш різноманітне, багатогранне, інтернаціональне місце, де я коли-небудь жив. А якщо ще відкинути дорослі проблеми і дивитися на це місто очима дитини, то воно ще магічне. З дитинства Нью-Йорк залишав свій слід у нашій свідомості через призму Голлівуду та комп'ютерних ігор, а новорічні свята лише підсилювали це відчуття. Чесно кажучи, я не знаю людини, яка в дитинстві не любила «Один дома, загублений у Нью-Йорку». Хоча, звісно, знайдуться особливі персонажі, які захочуть виділитися і скажуть «Я той фільм ніколи не любив» або «Нью-Йорк такой брудний, там щури вічно бігають, як його можна любити?» І все в тому дусі. Але всього цього токсичного бруду вистачає у нашому дорослому житті, де, на жаль, ми не можемо прокинутися як герой Ді Капріо в кінці фільму «Початок» і зрозуміти, що всі ці проблеми були лише довгим важким сном. Тому це відео я зробив для тих, як я, дітей дев'яностих, щоб трохи поностальгувати, відволіктись і згадати своє тепле, прекрасне у цей зимовий колись особливий день. Знімаю це відео з усією душею і щирим дитячим серцем, для якого новорічні свята того часу були справжнім дивом. І тому, опинившись знову у Нью-Йорку у різдвяні дні, мені хочеться віддати належне тому, що гріло моє серце в дитинстві, показати ті місця, де гуляв Кевін у фільмі, і згадати інші кінострічки, які асоціюються у нас із Новим роком у Нью-Йорку.
Земля необмежених можливостей. Відчуваєш запах? Відчуваю. Знаєш, чим тут пахне? Рибою. Свободою. Ні, рибою.
Безперечно, згадуючи святкові дні нашого дитинства, після дилогії «Один удома» багато хто назвав улюбленим різдвяним фільмом Гаррі Поттера. Так, ця франшиза без сумніву має своє місце у серці кожного з нас. У період новорічних свят її постійно крутили по телебаченню, і зараз багато хто з нас переглядає ці фільми саме у грудневі і січневі вечори. Щось тепле завжди огортало нас, коли ми бачили святкову атмосферу у наших улюблених ситкомах. Якщо говорити про Нью-Йорк, це серіал «Друзі». Там різдвяний випуск був у кожному сезоні. До речі, ось той самий куточок із кафе на перехресті, де відбуваються події серіалу.
I don't know what it is. Just doesn't quite feel like Christmas to me.
Oh, yeah.
See, now it feels like Christmas.
Чомусь у моїй пам'яті закарбувався ще фільм «Місіс Даутфайр» із Робіном Вільямсом. Попри відсутність прямої святкової тематики, його часто показували саме у цей період через сімейний і комедійний характер. Але далі це все вже суб'єктивні асоціації кожного з нас. Десь там і Грінч, і поганий Санта, і багато іншого. Наприклад, для мене поліцейська академія також асоціюється із Новим роком, бо саме у ці святкові дні крутили цю кінофраншизу. Проте, який головний кіносимвол Різдва і Нового року для дітей дев'яностих після «Один удома»? Звісно ж, Міцний горішок.
Die Hard is not a Christmas movie.
Противники «Міцного горішка» як різдвяного фільму зазвичай сноби й зануди, які твердять, що це бойовик, де Різдво лише фон. Мовляв, на відміну від класичних різдвяних фільмів по типу «Один удома» чи «Ельф», де ключові теми – це мир, прощення і радість, «Міцний горішок» – це жорстокість, боротьба і виживання. Але, на мою думку, це занадто поверхневий погляд на цей фільм. І перша, і друга частини розгортаються саме напередодні Різдва. У фільмі повно різдвяної символіки. Ялинки, пісні на кшталт Френка Сінатри «Let It Snow» і навіть тематичні відсилки, як оця.
Now I have a machine gun. Ho, ho, ho.
Зрештою, цей фільм торкається важливих різдвяних цінностей, таких як сім'я, надія і мир. Брюс Маклейн, ризикуючи собою, намагається врятувати свою дружину і решту заручників, демонструючи самопожертву, яка так тісно асоціюється із духом Різдва. Багато людей у всьому світі створили свою традицію переглядати «Міцного горішка» в період свят. І я серед них. Так, нехай події перших двох частин не відбуваються у Нью-Йорку, а третя частина, хоч і пов'язана з цим містом, показує найгарячіший літній липень. Проте вся трилогія чомусь асоціюється саме з різдвяним Нью-Йорком. Це парадокс, але саме так працює наша психіка. Можливо, тому що в дитинстві ми постійно чули про Нью-Йорк. Прибульці знову і знову намагалися його знищити, а герої врятувати. І для тих, кого вабила Америка, це місто завжди було символом мрії.
Нью-Йорк – це справді унікальне і чарівне місце. Я багато де побував, але жоден із мегаполісів, які я відвідав, не здатен передати того величного духу, який створює Нью-Йорк. Нью-Йорк не схожий ні на одне інше місто, тоді як інші міста часто намагаються бути схожими на нього. І я радий, що саме кінематограф мого дитинства став для мене провідником на шляху до мрії жити тут. Тож я бажаю, щоб ваші найглибші мрії завжди збувалися. Вітаю вас із Різдвом!
Тварюко.
And a happy New Year.
Вітаю з Новим роком!